Доброго ранку усім. Зараз вже аж майже 12, але я вже з 9 точно не сплю. Ну, по мені так не скажеш, звісно. Але я не сплю. Бачите, вже навіть халатику я вставала. <laughs> Просто... А, кстати, у мене є халатик, но ви ж не знаєте откуда. Ну, скоро узнаєте. Прокинулась, коли Артем вже йшов на роботу. Вирішила, що я вже не буду спати, та, в принципі, нормально вже виспалась. Але лягла назад в ліжко, бо треба було попрацювати. Мені потрібно було відправити дві реклами на погодження. Вони просто, можливо, сьогодні мають вийти. Тому я одразу вирішила їх змонтувати. Я їх ще вчора зняла. Я вчора була взагалі молодець. І я, коротше, займалася монтажиком тільки що в телефоні. Але така запухша. Хочеться якусь лімфодренажну зараз зарядку зробити. І масаж лиця, і маску охолоджуючу. <laughs> Зараз все це буду робити. У мене сьогодні багато справ, два тренування, домашній пілатес, готування їжі. Коротше, погнали! Новий день, новий влог, ви знаєте. Оце мене засмутило. <laughs> Я пішла на кухню, побачила тут посуд, який ще взагалі-то з позавчора тут стоїть і ще вчора тут накопичувалось. Уявляєте, було так впадло мити, що я не мила. Зараз треба буде помити, блін. У мене носочки з ялинками вже. Ну, повний Jingle Bells. Так що зараз помию посуд, потім зроблю поїсти. Хоча можна спочатку зробити поїсти, а потім помити весь посуд вместе. О, дивіться, і тут гора. <laughs> Щось я всі гори, які в мене були, вчора не розбирала. Це попрані речі чисті. Я вам вже розповідала, що я обожнюю оцей процес попрати, розвісити, як воно сохне, пахне на всю квартиру. Але коли доходить до етапу скласти, я ненавиджу. Я ненавиджу розкладати сухий одяг по гардеробу, по шафі, неважливо, бо ти оце маєш згадати, куди, яка річ, все скласти в порядок. Не люблю. Тому воно отак на підвіконні може лежати 2 дня. Так, вибачайте, у мене тут трошки творчий безлад, але я роблю зараз сніданок. Змішала якраз тільки що 2 баночки свого улюбленого йогуртового соусу.
Я в минулому влозі вам розказувала, як з чого я його роблю. І зараз ще додала маринований огірок один маленький, натерла на тертушку. Він має бути на смак як тартар тепер. Я роблю, як завжди, свій улюблений лаваш. Зараз дайте я тут розгребу, щоб вам було видно. Вот, тут мій улюблений лаваш. Намазала його ось цим вершковим сиром. Твердого сиру викладаю скибочок пару. Курочка у мене була філейка готова. Я її порізала на шматочки. Соуса сюди оцього йогуртового налила. Далі у мене тут також є остатки трохи батата запеченого. От за це я люблю робити цей лаваш. Бо ти в нього можеш складати абсолютно от все, що в тебе там, знаєте, в залишках позалишалося. Або там просто тобі не знаєш, куди його впхнуть, от там кусочок ковбаси один той остався. Робиш просто цей лаваш і сюди все-все-все складаєш, що тобі треба використати. І він в будь-якому випадку виходить смачний. От реально, скільки я варіантів начинок сюди не робила, ще жодного разу не було несмачно. Чесно вам скажу. Ой, ну він буде такий величезний зараз, я обожрусь просто. Не знаю, навіть, мабуть, свіжий огірок вже не буду додавати, бо буде забагато. Порізала дрібненько один маринований теж. Знаєте, так, для вкуса. Та й, в принципі, все. <laughs> Вже можна складати. Ні, ладно, давайте я все-таки покладу отак пару кусочків. Хай буде. І в мене ще є морква по-корейськи, але мені щось здається, що вона буде вже зайва. Буде дуже багато всього. Ну, все, значить. І тепер, як завжди, отак робимо. Опс. Отак робимо. Опс. І отак. Все. І тепер підсмажити це трошки треба.
Я тільки що зрозуміла, що я більше не буду накопичувати повну раковину посуду за декілька днів. Тому що там накопичувалось по одній тарілці. Типу, я би по одній тарілці помити, господи, це 10 секунд часу. Але коли їх накопичилась повна раковина, вибачте, я півгодини тільки що стояла і це все вимивала. Не підходить. Більше такого не повториться. Так. Мій лаваш готовий. Пахне прекрасно. І на смак теж прекрасно. Напишіть в коментах, якщо ви вже теж почали готувати такі лаваші. Як вам? І огірочок в мене зайвий лишився. Так, сніданочок готовий. Ну, точніше, з'їдений. Зараз я хочу зробити швидку таку, типу, руханку. Вона, звісно, вже не ранкова, але я просто відчуваю, що я набрякла, мені дискомфортно. Я не знаю, чесно кажучи, через що. Посилка якась мені прийшла приятна. Але просто розумію, що... Я на що я так прям заколюю? Розумію, що хочу фізично порухатися, тоді пройде оце відчуття. Вдягнулася зараз форму, ковричок свій постелила. І хочу зробити зараз замість пілатесу саме спробувати протинабрякову руханку. Я їх раніше просто ніколи не робила, але я знаю, що таких повних, вони типу класно працюють, і я хочу спробувати. Хочу зробити масаж лиця. Давайте з руханки почну, поділюся потім враженнями. Чи відчуваю я більше як це сказати? Чи відчуваю я більше зменшення набряків, ніж від пілатесу? І тоді скажу, що мені більше подобається. Думаю, що почнемо з того, що будемо скакати. Так завжди роблять в лімфодренажних оцих всіх штуках.
Так, ну, цю руханку я зробила. Ну, можливо, це ще залежить від відео і підбірки вправ. Те, що я помітила, це просто 10 вправ, кожна з яких виконується хвилину. І, в принципі, в моєму випадку нічого такого суперлімфодренажного я не побачила. Єдине, що да, лімфодренажним конкретно в більшості був оцей початок, де ти оце робиш, оце робиш. А все інше, звичайна зарядка. Тобто, ось це взагалі вправи на осанку. Да, я відчула, що отут класно, типу, прогрілося все, відповідно, тут пішов кровообіг, відповідно, лімфа пішла. Але це так само можна руками розпрацювати, розмасажувати. Коротше, непогано, але для мене особисто нема сенсу робити окремо тренування проти набряків і окремо пілатес, тому що при пілатесі я відчую той самий розгон лімфи, що тут. Єдине, що ви бачили, що я на перших, на оцих вправах на носках, де треба було робити, і просто оце багато раз, у мене так швидко забились ікри, вони так почали боліти, я ж не могла продовжити, що я просто почала пригати, бо я не могла просто ставати на носки і спускатися. Я попробую ще, може, завтра, можливо, якийсь інший комплекс. Але цей такий not bad. Ну, якщо ви зовсім не займаєтесь ніяким спортом, то ви якось тут відчуєте різницю, але це якось дуже просто було. Я зараз думаю, що зроблю одразу і пілатес, бо я вже все одно тут. Мені немає сенсу розділяти це на різні тренування. Спортик є. Тепер вдягаюся. Я вже вмилася, оці всі свої почистила зуби. Зараз треба хорошо утеплитися, бо в мене таке відчуття, що там дуже холодно. Ай, плюс 6. Ніби не так і страшно, але все одно хочеться вдягнутися тепло. Я поїду на індівчик. Так, а що я хочу вдягнути? Почекайте. Просто щось тепле. Ну ладно, щось тепле. Та чому мучу? Спортивний костюм вдіну.
Все. Кожен раз оце намагаюся. Думаю, вдягну сьогодні щось друге, а потім розумію, що спортивний костюм цього достатньо. Чому мені виряжатися? Ніби, знаєте, кожен день недостойний того, щоб я виряжалась. У мене всі кофточки там в стірки. Точніше, отут, в цій кучі, яку я так і не розібрала досі. Наш план такий, зараз я йду на індів. Після нього я повертаюсь додому, обідаю, виставляю рекламу. А, ну перед рекламою мені ж треба кілька прогріваючих сторіс записати. Так, я хочу вдягнути подштанники. А де вони? Де мої колготки? Чи зразу вдягнути колготки, в яких я буду тренуватися? Точніше, проводити тренування. Да, наверное, так і зроблю. Що я буду туди-сюди вдягатись, роздягатись, якщо я в оцих же лосинах, в яких я тільки що робила пілатес, і на тренування піду. Правильно? Правильно. Щоб потім перед тренуванням вже не перевдягатись, а просто зняти спортивний костюм. І все, бо в залі теж, так сказати, не жарко. Ну, коротше, що то я там ще буду робити? Надо в планер глянути, я не пам'ятаю. Потім на 8:30 в мене ще група. Мені ще треба сторіс виставити про те, що майстер-клас завтра. Там ще, може, один-два чоловіка поміститься. Якщо хтось хоче, я можу записати. Да, завтра майстер-клас, кстати. Я чуть-чуть нервничаю, але вже взагалі не так, як в попередні рази. Бо перший клас було прям дуже стрьомно проводити. От, типу, перед першим класом я взагалі думала, що я в останній момент все відміню, мені було так стресово. А другий вже був набагато легший, типу, я майже не переживала. А зараз я вже взагалі не переживаю, якщо чесно. Бо вже знаю, як воно, що мене чекає, знаєте. Ось такий легенький макіяжик трошки. Мені, до речі, я може після цього, після тренування зайду в Єву. У мене просто консилер вже закінчується, він уже ледь-ледь-ледь мажеться.
Тільки що з вами вдягалась, тепер буду роздягатись. Нормально. Я все встигла. Переживала, що <clears throat> трошки запізнюсь, бо я ще не звикла до того, що машину треба прогрівати. І я забуваю досі враховувати там плюс 5-7 хвилин посидіти просто, щоб машина прогрілася. Не прикольно, якщо чесно. Але нормально встигла. Ну, Настя, видно, теж трошки затримується. Але зараз ми будемо танцювати. Зараз ми будемо займатися. Зразу хочеться теплі носочки. Прям на свої оці носки вдягну ще одні, бо так зябко тут, знаєте ли. Ми з Настею поки танцюємо без підборів. Тільки починаємо вчитися, тому вони нам поки що не потрібні. Я зараз лучше кофточку перевдягну цю на оцю спортивну. А де ж Настя? Щось уже времечко. Вже маємо починати тренування. А Насті все нема і нема. Надіюсь, Настя не забула. Привіт, привіт. Ти тут зайнята? Що?
Зайнята чимось?
Ні-ні, заходь, я тут просто знімаю, як я передягаюся. От Настя прийшла. Зараз будемо танцювати. Уже холодно, поэтому вообще не раздевайся. <laughs> Можеш так, щоб починати. Так, все, ми натанцювалися. Настя, що там? От 5 до 10, наскільки ти сьогодні кайфанула?
На 10.
Ну, давай чесно, перші 10 хвилин розтяжки, <laughs> кайф був на одиницю.
Не, ну, это была приятная боль.
Що-що?
Это была приятная боль.
Да, особливо завтра, коли в тебе буде кріпатура, і ти будеш мене вспоминати.
У.
Ти захочеш забрати свої слова назад. От я зайшла в Єву, от нібито тільки за консилером, да?
Мінус 700 гривень. <laughs> Ну ладно, консилер коштував 200, потім я ще купила олівець для брів, бо в мене теж закінчився мій відтінок. Купила ополіскувач для білизни, бо теж закінчується, резинки для волосся і щось, по-моєму, я ще взяла. Дома щось покажу, а тепер я йду на пошту, бо мені прийшло дві моїх посилочки. Надо їх забрати. Одна, правда, на поштомат, а інша на відділення. Зараз цим займуся. Загалом на вулиці сьогодні не так і холодно. Я думала, що буде набагато гірше, але тут просто дуже сиро. І в мене таке відчуття, що йде якийсь моросячий такий дощ зі снігом, знаєте, бо я відчуваю, що на мене щось сипеться, але це не дощ, і я не бачу, щоб це був сніг. Коротше, це якась мряка, оце, знаєте, от іменно мряка. А зараз от сюди спочатку. Вибачайте, я не зняла, як я готувала їсти щойно, бо, по-перше, я дуже вже хотіла їсти. По-друге, в мене мало було часу, бо я поспішаю на наступне тренування. Я прийшла додому, коротше, засіла годину, я в телефоні робила оці всі штуки, виставляла рекламу, монтувала анонс для нашого відоса з Артемом, який завтра вийде розмовного. Потім я публікувала цей анонс в Телеграм. Коротше, я просто, знаєте, отак засіла і не вилазила. Поки я це робила, я капець як зголодніла, бо я тільки снідала сьогодні. І підірвалася готувати. От через 20 хвилин я зараз вже буду виїжджати на наступне тренування. Але я встигла зробити вечерю, там ще друга партія котлет дожарюється. Ми ще вчора з Артемом дуже хотіли пюрешку з котлетками курячими. Я прям вчора планувала готувати, бо ми півдня про це говорили. Але вчора не склалося по часу трохи, тому я принесла це на сьогодні. От, мої улюблені рублені котлетки з куркою, пюрешка, морква, бо просто в мене вже немає часу зараз робити салат, мій соус, який я вранці робила, і картошка. Хочу попробувати пюрешку, бо я не пробувала. Та й котлети я не пробувала. Хороша. Можна ще досолити трохи. Але смачна. І котлетку. Бистренько. Пахне божественно, як завжди. І на смак так само. Все. Що швидко запхаюся і їду далі.
Μέσα μου ήσουν, πες μου πως χωρούσες.
Και βενζίνη,
І
σπίρτο και βενζίνη.
дивіться, на фразу оцю останню спірто кевензіні нам якраз треба зробити оцю хвильку. Спірто кевензіні.
Я зробила, але я не впевнена.
Окей?
Ага.
Ще раз давайте.
А у нас рука туда или обратно йде?
Від коліна, от ти коли розвернулась, вона сразу на коліна прийшла, і ти її спускаєш до жопочки, да.
Ага, потом.
А потом ты сідаєш і куди руку?
Па-па-па, оп.
А, ага.
Поставили. Да, дальше нам треба дві на полу, щоб були. Тут дальше будет.
Ой,
Но это потом. Пошли.
Μέσα μου ήσουνα, πες μου πως χωρούσες.
І вниз.
Πάει και εγώ με σπίρτο και βενζίνη.
Наверх.
Παράνομα σπίρτο και βενζίνη.
І па-па-па. Обережно. І нові питання є?
Не вспівається.
Ну, це нормально, це наше перманентне состояние.
Давайте ще раз. Не вспівається сделать поворот и вот это пентезини.
а его сразу почти делать надо.
Воно не почти, воно даже чуть-чуть раніше.
Да, руку сразу.
У мене ж рука пошла, а тело нет.
Боже, как естественно. А ну, его надо было сделать еще вчера.
А тело не пошло, а тело не
Воно тупо, як тільки, дівчатки, як тільки ви отут ногу поставили, ви сразу можете починати його робити. Там не так важливо, щоб ви сіли, як сразу вступити в цю хвилечку, окей?
Так і роблю.
Та пофіг на цю колготку.
Ой, извиняюсь.
Що ти дивишся відео?
Я ржу сама з себе. Я не змея, я гусінь.
В начале придумала собі.
Дівчатки, у нас залишилось 4 хвилини. Я пропоную зараз поділитись надвоє, щоб ви просто зняли і не бились
Да, щоб всі станцювали.
О, так давай снимешь нам общак.
ножкою.
Да.
Давай.
Це буде хоч плюс-мінус симпатичніше.
Да, бо у нас щось давно общаков нема.
Давайте.
Давай.
Тогда без меня, девочки.
В смысле без тебя?
Так там же ж
Отак.
То кто там за общак был?
вроді вивчили.
Це Аня. Це все Аня. Сосредоточьтесь.
Μέσα μου ήσουνα, πες μου πως χωρούσες.
Ще раз давайте. Я вдома. І це мій коханий.
Мені потрібні відповіді.
Привет, привет.
У тому підвалі має бути
Що ми робимо?
Я тут, ну, разгадываю, ну, всемирный заговор.
щось, чого я не бачу.
Ну.
Ми дивимося серіал назовні, я тут, ну, пытаюсь зовні.
Зовні.
То есть, ну, распутать комок сюжета наперед. Но пока не скажут, що в мене сильно получается.
Це реально один із найнепередбачуваніших сюжетів, які я дивилася. Я взагалі не можу понять, до чого все це йде і чим закінчиться.
Ну, як я угадав, що телефон позвонив, да, сильно? <laughs>
Ні, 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 він мене не заманював.
Молодець, молодець.
Я пішла туди через дітей.
У мене рот грязний. Я тільки що покушала, он моя тарілка. А зараз я їм Діда Мороза шоколадного.
Бачите, Вежа насправді виявилася маяком.
Це для мене найсмачніший шоколад.
А щоб потрапити туди, довелося пройти крізь дерево.
Нема смачнішого шоколада, ніж Діди Морози.
Віктор мене туди привів. Він сказав, що його мати теж пішла рятувати дітей.
А що?